Сьогодні будемо готувати м'ясний рулет з рульки. Ось ми маємо таку рульку. Одна десь зважує на 1,5 кг. Рулет виходить дуже смачний. Я надіюсь, всім сподобається. Нам треба буде морква, цибуля, часник, лавровий листок, чорний перець, духмяний перець, хмелі-сунелі і сіль. Рульку ми вимочили годинки 2-3, можна довше. Ставимо варити рульку. Залив її водою, так, щоб вона була повністю покрита нею. Будемо варити 4 години. Але перед тим, як закипить, треба буде зібрати піну. І вже після того додамо спеції. Наша рулька закипає, треба визбирати піну. І так, піну я визбирав. Додаємо моркву, цибулю, лавровий лист, перець чорний, перець горошком і хмелі-сунелі. Тепер залишаємо це все варитися десь на годинки 3. Ще воно годинки 3 повариться, ми подивимося на м'ясо. Будемо бачити, якщо кісточка відділяється від м'яса, то воно вже, значить, готове. Наша рулька готова. Будемо її діставати. О, видно, м'ясо від кісточки гарно відділилось. Так, рульку я дістав і залишив десь на півгодини, годину трошки вистигнути, і будемо її розбирати. І так, наша рулька підстигла, і будемо її відділяти від кістки. О, відділяється дуже легко. Так, у нас тут є ще кісточки. Всі кісточки треба витягнути. Дуже гарна рулька. М'яско дуже гарне, багато м'яса. Що мені подобається, воно дуже ніжне. Все, м'яско нарізане. Тепер додамо сюди часник та перець. Я взяв десь зубчиків 10. Такі зубчики в мене середні.
Так, ще додамо перцю. Я млинком мелю. Він тоді більше ароматніший. То все треба вимішати. І бульйон додамо. В тому, що у нас варилась рулька. Так, я підготував таку пляшку, то з 1,5-літрової води. І зараз будемо сюди це м'ясо укладати. Хто любить, щоб було побільше бульйону, також сюди можна трошки поливати. То накладаю, вже слинка тече. Ще дам бульйончика, я люблю, коли в рулетику такий холодець. І він ще й заповнить всі пустот. Так, наше залишиться м'ясо, ще, напевно, можна буде залити холодець. І все, тепер цей рулет ставимо на холодильник на годин 10-12. У нас залишилось ще м'ясо, і я зараз залию пару тарілочок холодцю. Беремо морквинку, таку розкладемо. Це та, що у нас варилася з рулькою. Беремо наше м'ясо. Зараз до святкового столу м'ясний рулет зробився, і ще й буде холодець. Тепер беремо наш бульйон і заливаємо холодець. Щоб вийшло гарні три тарілочки. Пройшло 12 годин, я дістав наш зельц. Ось так він вийшов, дуже гарно задубів, тверденький. То покажу. Отакий дуже апетитний. Зараз ми його наріжемо.
Ковбаска вийшла дуже смачна, дуже багато м'яса. Я вже скуштував, дуже смачно. Получилась така м'ясна закуска. Зельц добре застиг, добре тримає форму, легко нарізається. На смак дуже смачний, сочний. Саме головне, готувати дуже легко і просто. Відварити, нарізати, скласти форму і поставити на застигання. І є чудова закуска до столу. Ще й можна залити пару тарілочок холодцю, так як я залив, в мене вийшло 4 тарілочки. Всім рекомендую, дуже смачно і недорого.